Добрий ранок, ми приїхали на розгрузку чудесних, чудових авто. Вон там моя тачка на евакуаторі стоїть, ота гарна, чорна.
Зараз гляну.
Показуй. Ми дуже, ми дуже хвилювались, тут, он, блін, ти, наверное, не заглянеш, или заглянеш туди в щолочку. Отам он є пайп, трубка, і вона ціла. Потому що де знайти на цю машину ці пайпи, я гадки не маю вообще. Но у нас все ціле, так що бомба. Сейчас буду кататься.
Э, Сейчас, Макс, давай почнем з цього, з Escape. Сейчас Серега протягне.
Максимилиан.
Протяг.
Ключики. От того, от того, главное не пропустить.
А.
Що робить?
Кошмар.
Ось у нас причина, чому ми не заводимо. Нас телевізором придавило блок предохранителя.
А ти в нейтралку кинув?
Да, нейтралка і ручник зняв.
Ну, я тогда буду.
Андрей, надо купить щуп подлиннее,
Что такое? Зачем?
э, потому что этот э, до масла не достает.
Это охлаждайка или что это хуйня?
Ну, это ж бачок просто, как у в Hyundai у Андрюхи. Вот тут, вот тут ты не смотрел?
Ну ты открой его, посмотри на него.
Диски на Ланос мені підуть.
Да.
Да не, ну вроде что-то есть.
Я думал, я на трех блоках езжу. И масло выкинешь, глянь.
Все на двух.
Барахла, капець. Як ти, як ти ще туди не заліз, ти бачиш?
Багато? Ого, зараз будемо дивитися, можливо, там є долари бумажні. Якийсь брелочок.
Тобі соточку.
Соточку вже заробили. Флорида, ю ес ей.
Есть.
Есть?
Питання є?
Пропало.
Давай так.
Господи, допоможи.
Завівся. Добре. Зараз будемо з'їжджати своїм ходом. Ось такі махінації, тому що машинка дуже низька. І щоб не зацепити
И да все?
порогом,
Стоп, подожди, подожди.
підкладуємо доски.
Там нормально, Макс? Да. Поехали по чуть-чуть. Поехали, поехали, поехали. Давай, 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 давай. Давай, оп.
Что, подкладывать?
Да. Ставим тоненькие.
Подожди, стой.
Сейчас я лучше.
Можно до столба. Наливай. Не греется?
Ціла, вроді.
Макс, тут просто что бампер задертый. Макс, трохи вправо дай. Давай вправо, еще. Еще. Оп.
Що там, Владусик?
Знімаємо.
Це, це дуже, дуже схоже на наш Escape.
Попереду
Дуже схоже.
дуже схожий. І так, Stinger ми вигружали у нас у місті, а тепер приїхали до Кременчука. Тут у нас будемо відвантажувати Ford, тому що буде він рихтуватись тут на місці у нас.
Ти знімаєш уже?
Да, знімаю.
Короче, я трошки протупив, перший раз у нас не вийшло його завести. Короче, валялась релюшка. Вона тут у нас трошки он коцнута. Я її вставляв сюди. Сейчас буду пробовать ставить сюда.
О,
Пробуй.
Пробуємо запустити. Ключик. Все, працює.
Все, огонь.
отакий красивий фордик заїхав до нас на ремонт. З пошкоджень два крила, капотик, телевізор, бамперочок, фари. І нам учора привезли практично всі запчастини. І можна приступати потихеньку собирати докупи.
Так, закінчили ми нашу машинку. Хочу вам показати, як в мене вийшло. Дивимось по зазорчиках, тут все. Тут, тут. Прийшлось трошки погратися. Крило було трохи підм'яте. Ми його трохи підрихтували. Так, заломана дверка. Теж підрихтували. Тут зазорчик у нас. Так, ідемо на ту сторону. Тут у нас усе гарненько. Так, це я стоечки підклеїв, щоб не поцарапати, коли ставив крилля. Так, цей зазорчик. Якщо пам'ятаєте, двері у нас були так завернуті. Тепер у нас все гарненько. Ну що, віддаємо машину на малярку.
Пробный запуск.
Вуаля!
Наливай!
І так, по Форду що ми бачимо? Бачимо, що ми змінили йому оба крила, капотик, бампер. Тут у нас буде краситься. Салончик у нас в такому непоганому стані. Його трішки навести йому порядочок і буде гарненький. Ззаді у нас багато сміття, але пилісосиком, я думаю, ми все приберемо. Дуже крутий в нього екранчик, мені сподобався, великий. Тому зараз вже їдемо на сертифікацію. До зустрічі. Так, зараз наш красень вже буде проходити сертифікацію. Зараз дождемось своєї черги. Будемо заїжджати.
Representing for the gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D R. Representing for the gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. Guess who's back, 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 back. Check me out. It's still Dre, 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 Doctor Dre is the name, I'm ahead of my game.
Дуже люблю, коли багато лака на автівці. І це все тільки на капот. Це мій безлад. Це мій безлад.
Мы продолжаем освобождение захламленной квартиры. Квартира Плюшкина.
Все, лакируем.
Вам сподобався Stinger?
Так, гарно.
Гарний? Такий длинний, незвичайний. Так, ми вже на сертифікації. Зараз виганяють Зою і будемо заїжджати ми на Стінгері. Так, друзі, сертифікацію ми пройшли. Зараз їдемо до нас уже у місто. А, машинку веземо на хімчистку. Хлопці будуть займатись і, в принципі, я думаю, все будемо виставляти на продаж. Так, цікава локація у нас. Хто пам'ятає, це Ford Escape, який клієнт у нас замовив. Е, Клієнт попросив нас замінити всі масла та фільтра. Приїхали міняти. Фільтра масла ми успішно замінили. Залишилось тільки встановити подушку у руль. І все. Машинка завтра їде вже на МРЕО оформлюватись. Знову улюблена локація. І ось Ford Escape, який ми пригнали для клієнта. Хто пам'ятає, в нього був е- удар по пиці. Майже нічого не залишилось. Але ось він вже готовий. Приїхали робити експертизу, і люди будуть його забирати. Так, друзі, повертаємось до Ford Escape. Ми на ньому вже все зробили, навіть пригнали його людям під ворота. Будемо зараз віддавати. І все, машинка готова. Вийшла, до речі, вона нам е, майже одинадцять тисяч доларів.
Е, Дуже вдячні вам, що ви додивились наше відео до цього моменту. Е, Хочемо підвести підсумок з приводу тих двох автівок, які ми показали. Е, Ford Escape ми під ключ для людини зробили одинадцять тисяч. І людина уїхала щасливо додому. З приводу Stinger. Stinger — це дуже, дуже такий цікавий був наш проєкт. Дуже хотілося, і ми спробували і не жалкуємо. Stinger, кстати, пару днів назад ми продали, тому, вибачте, його в наявності вже не буде.
Е, що я про нього взагалі можу сказати? Е, це саме той випадок, коли ти дзвониш на розборку або людям по запчастинам, і спочатку ти питаєш про наявність запчастини, а вже потім про її ціну. Е, і дуже такий прикольний е, порівняння таке є, що на Stinger, на нашу Kia, запчастини стоять як на ракету Stinger. Реально, запчасті просто космос. Но машина при цьому дуже гарна. Stinger ми, ми, ми в Америці купили за чотири з половиною тисячі доларів. Нам він тут вийшов в ключ з усіма витратами десь під одинадцять з гаком. Але деякі запчастини затягли гроші, і під ключ він нам вийшов порядка чотирнадцяти, там може без якихось там двохсот-трьохсот доларів. Отакий ось підсумок. Дякуємо, що дивились ще раз. Будемо раді вашому лайку та підписки.